Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу тісто і покажу, як ми колись пекли сайки. Ще як я працювала на пекарні, такі булочки довгі, пам'ятаєте? Півлітри водички. Тісто дуже просте, дуже-дуже просте. Дріжджів, десь двадцять п'ять чи то тридцять грамів дріжджів. Не звертайте уваги, це сусід працює. Пів чайної ложки солі, три ложки цукру, дві з половиною ложки в мене, бо не влізло більше, олія, можна три ложки олії. Так, зараз я це все діло розбовтаю. Це, думаю, чи я все поклала, ванільний цукор не треба. Вію борошно. Борошна треба буде від вісімсот грамів, може навіть і більше. От вію поступово. А ще треба десь приблизно вісімдесят чи сто грамів маргомасла. Я маргарин беру, ми тоді клали маргарин. Борошно треба віяти поступово і замішуємо тісто. По черзі підвіваю потрошку, все вийде. Тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Все вийде, все буде добре. Треба вірити, надіятися. Всім зараз нелегко. Дівчатка, коли тісто майже вимісилося, я кладу сюди десь приблизно вісімдесят чи сто грамів маргарину. От, і далі замішую. Я буду домішувати на поверхні. Ось так я вимішую тісто на поверхні. Гарно так хвилин дев'ять чи десять треба вимішувати. А тісто я вже вимісила. Гарну мисочку я вимила, помазала олійкою. Я люблю, щоб було так, знаєте, чистенько, гарно, щоб ось таке тісто. Кладу я його в мисочку, накриваю пленочкою і ставлю відпочивати десь в теплому місці, десь не менше, ніж на годинку, щоб так гарненько піднялося. Дівчатка, тісто моє вже так гарненько підійшло. Я його викладаю на поверхню і ділю його на шість кусочків. У мене буде шість булочок на рівні шість частинок. Взагалі-то по стандарту вони були у нас по триста грамів. Але вже ж у мене які будуть. Ось так я роблю шість частинок, бажано рівних. Тепер я, дівчатка, беру кусочок тіста і розкачую такий пласт. Ось тут треба так гарненько в нуль вийти. Тепер ми на пекарні сюди ось так змазували ма- маргарином. У нас тоді був маргарин. От. І ось так тугесенько, тугесенько, тугесенько вкачували. Такі у нас були. Ось так. І ось так і клали на деко чи на жаровню, хто як називає. І так далі. І всі шість штучок. Сама така тоді, в той час, коли я працювала на пекарні, була моя така улюблена булка. А ми інших і не робили. Батони тільки починали тоді робити. Пробували. Ось так. Дуже легко. Головне вкатать тугенько так. І все. Ось так я і дівчатка поліпила, поскладала з таким невеличким зазором. І ставлю в розстойку десь хвилин на двадцять чи то на півгодинки. І тим часом нагріваю духовку до ста вісімдесяти градусів. Ось так вони в мене підійшли. Я помазала курячим яєчком. От. І ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів хвилин десь на двадцять. Спеклись мої сайки. Такі були сайки раніше, пам'ятаєте? А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!